Попереджений, а значить захищений. Такої думки дотримуються працівники Міністерства надзвичайних ситуацій. Саме тому вони систематично проводять навчально-профілактичні зустрічі для жителів міста та району. Аби зменшити ризик пожеж у селі Давидківці, МНСники продемонстрували відеоексперимент, щоб вкотре нагадати людям, як важливо дбати про безпеку життя.
Ми постійно працюємо з районною державною адміністрацією, управлінням соціального захисту населення та території, і так само місцевою владою, сільськими радами, соціальними працівниками. Тобто це захід у нас є, скажімо, робочим днем зазвичай, в даному випадку Давидковецька сільська рада. Це був перший етап, ми зібрали людей, розказали їм наглядно, тобто показово, показали <clears throat> на екрані, як поширюється пожежа, щоб людина побачила. Тому що, як ви розумієте, що краще один раз побачити, чим 10 разів почути.
Другим етапом зустрічі стало відвідування осель мешканців з метою перевірки стану пічок і котлів. Працівники МНС вкотре нагадали селянам про основні правила користування опалювальними пристроями, аби застерегти людей від можливих катастроф.
У вас є одне порушення.
Чого?
А тут має бути більший листок. От візьміть таку листівочку, почитайте.
Добре.
Правильно в грубці топити.
Як в грубці правильно топити? Нужно проверить прежде всего дымоходы. Это в первую очередь. Подивитися, щоб нічого не лежало коло димоходів, щоб не було щелі, були замазані всі димоходи. От. Щоб була тяга в грубки, провірити тягу в грубки.